Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, шановна громада, шановні причасники, я вас вітаю із прийняттям святих тайн, що нас сьогодні сподобив Господь причаститися чесних і животворчих тайн тіла і крові Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, Сина Божого. Бо, як нам говорить Господь, що той, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у тому я перебуваю, і той в мені є. Тож дай Бог нам бути завжди з Господом до кінця нашого земного життя. Сьогодні в нас сьома неділя після П'ятидесятниці. І сьогодні святий Євангеліст Матфей говорить нам про притчу, або це не притча, правда, яка сталася, коли Ісус, до Ісуса Христа підійшли два сліпці і просили Його, щоб вони прозріли. Але Господь у відповідь сказав їм: а чи вірите ви в це, що ви прозрієте? І повірили ці сліпці. І стали вони видющими, стали бачити Божий світ. Але Господь сказав їм, що нікому не розказуйте, що це я вам сотворив. Вийшовши ці сліпці із церкви і пішли дякувати Спасителю за те, що Він їх ісцілив від страшної хвороби сліпоти. Але пройшло декілька хвилин, і до Спасителя привели німого, якого диявол забрав свої окови і замкнув йому мову. І коли Спаситель вигнав нечистого духа із цього чоловіка, чоловік заговорив. Фарисеї, які там були, почали роптати, як же ж так може він ісціляти і сліпих, і виганяти бісів? І німі починають розмовляти. Це він, напевно, виганяє нечистого духа князем їхнім.
Але Господь сказав йому відповідь, що віра ваша спасе вас. І мене Господь послав, мій Отець Небесний, на землю не для праведників і на здорових, а щоб зціляти сліпих і виганяти бісів із німих і давати їм мову. Це святе Євангеліє нам говорить про ті слова, які Господь сказав сліпцям. А чи вірите ви в це, що я це вам зроблю? І коли вони повірили, і Господь відкрив їм очі. І так же, якщо ми будемо вірити, і своєю вірою Господь допоможе нам пережити всі, всі наші страшні негаразди. Особливо під час страшної війни, яка прийшла на нашу землю, від мокшів, від нелюдей, нема там нічого святого, нема там ніякого православ'я, нема там нічого людського. Бо людина не може вбивати дітей, не може розбивати домівки, дитячі садочки, школи, церкви, собори. Ми всі прекрасно знаємо, що сьогодні вночі від рашистської ракети згорів в Одесі Спасо-Преображенський кафедральний собор. І по сьогоднішній день їхній митрополит Одеський Московського патріархату і досі молиться за Кирила. Скільки нам треба, щоб ще вбило людей, розбило наших церков, будинків, і щоб постраждали невинні діти, люди похилого віку, щоб ми повірили, що це нам не брати, і що треба віддати все, що в нас є, щоб наші воїни вигнали ту рашистську нечисть із наших, із нашої території, з території нашої Слобожанщини, нашої держави України. А Слобожанщина не закінчувалась Харківською областю. Вона закінчилася Белгородською і Курською, так це правда.
І частина Воронізької. Так що хай вони не розказують, що їхнє. Там і наше є, і буде воно наше, бо це нам належить. Це наша Богом дана руська земля, наших святих Києво-Печерській, Київської Русі. Нема другої Русі, кроме Київської. Як би вони не казали, бо все одно князь Володимир Русь похрестив у Києві, і з Києву пішла православ'я. Також ж у нас сьогодні свято святого преподобного Антонія Києво-Печерського. Це людина-монах з великої букви, який заснував нашу Києво-Печерську лавру. Сьогодні, мені кажеться, більше вісімсот шістдесят п'ять років від його смерті. І тисячу, з чимось не буду там дораховуватись, від його дня народження. Бо святий преподобний Антоній його сподобив Господь у той день, коли він родився, і в той день він відійшов до Господа. Він народився у селищі Любач Чернігівської області теперішньої. І молодим юнаком він узнав, що таке монашество, і пішов він, добрався він до Греції, і підійшовши він до Афонського монастиря, обійшовши там всі святині, був там пострижений у монахи і усердно молився на Афоні. І можна б йому і далі було молитись, але Господь позвав його на свою батьківщину, на нашу святу Київську Русь. А позвав, знаєте, через що? Через те, що коли Андрій Первозванний прийшов на святі Київські гори, поставив хрест і помолився, і сказав, що та, тут буде благословенна земля, і буде тут багато церков, і над тим містом буде завжди обітати Божа благодать. І з цією Божою благодаттю святий преподобний Антоній, повернувшись у Київ, І викопав, і зайшов у ту пещеру, де перед, перед ним молився святий Лаврентій Києво-Печерський. Він почав молитись у тій пещері, і люди почали до його тягнутись, і прийшло вже до його багато монахів, і почали вони копати собі кожен пещеру, і святий Антоній собі викопав, щоб уєдинитись, щоб самому молитись, бо він був схимник і хотів молитися сам. Але він зробив дуже багато для Києво-Печерської лаври, побудувавши Успенський собор, побудувавши трапезний храм, трапезний собор, дальні і ближні пещери, через що називаються ближні пещери, це Антонієві пещери, а дальні пещери називаються Іларіонові пещери. Тому що там молились ті печеру ближню викопав святий Антоній із своєю браттю. І проживши достойний вік, більше вісімдесяти років, він відійшов до Господа, і по сьогоднішній день мощі святого Антонія Києво-Печерського знаходяться у Києво-Печерській лаврі, у ближніх пещерах. Так що всіх Антоніїв, Антоновних, Антоновичів вітаю з сьогоднішнім святом. Хай ангел-охоронець дає вам, охороняє ваші душі і тіла від всяких негараздів, а всемилостивий Господь своєю милостю нехай допоможе нашим воїнам вигнати рашистів із нашої, Богом любивої, Богом береженої Матері нашої України із Київської Русі, щоб вони більше ніколи не нападали на наші землі, щоб наші діти, онуки і правнуки, і праправнуки ніколи не чули вибухів. А Господь нам допоможе відбудувати нашу державу, і стане наша православна церква України величною, бо вона вже велична. Бо скільки її не гнобили, але вона встала з попелу у дев'яності роки і по сьогоднішній день розвивається і все більше і більше парафій наших, не тільки на Західній Україні, на Східній, на Північній, на Слобожанщині, по всій Україні.